Єновина, друзі. Путін боїться зустріч з Зеленським та перемовини між Україною та Росією. Дослухайте до кінця. Вийшло відео, одразу треба зазначити, після того, як вчора, ну, Трамп так, ну, не те, що непристойно, а без поваги звернувся до Путіна і сказав, мов, ти ніхто, ти тут в Ірані нічого вирішувати не будеш, ти йди займайся Росією, припиненням війни, йди е, займайся, і там собі вирішуй. А потім, коли все вирішиш, можеш і до цього питання приступити. Ну, цього питання просто не буде, тому що Америка і Ізраїль доб'ють Іран. І це всім абсолютно в світі зрозуміло. Після цього Путін вибіг, ну, на якусь там імпровізовану нараду і почав е, розповідати, що е, ми не хотіли початку війни, що ми її не починали цю війну. Ну, наша пісня хороша, починай спочатку, як завжди. Але що цікаво, він сказав, що він готовий зустрітися з Зеленським, але не готовий нічого підписувати. Ну, якщо український народ, каже, виставляє якби Зеленського, то ми готові вести перемовини, але, ну, підпис має бути легітимний. Ну, теж їхня пісня. Але вже готовий зустрітися з Зеленським. Що він не бив по Києву, по мирним кварталам, ви що, це неприпустимо, неможливо взагалі. Ми бул-, били по військовим заводам. Ми це бачили. Так. Весь світ це бачив, як ви били по військовим заводам, як шахеди залітали в будинки цивільні, просто підлітали і їх били. Це є на відео. І це абсолютна е, брехня. Також він зазначив, що українська та російська делегації домовляються про наступний раунд мирних перемовин після двадцять другого червня. Ну, те, що він і говорив, в принципі, Трампу. Ну, і це, якби можна сказати, основне. Він там ще багато наговорив е, про завершення війни, що він такий супермиротворець, і що якщо би Трамп був президентом, війни би не було, Трамп в цьому правий, ну, віддав йому пас. Але, як на мене, навіть по вигляду Путіна видно, що він боїться. І боїться він, ну, не, не те, що України, він боїться Ірану. Тому що Іран, якщо впаде, а він, скоріш за все, впаде, тому що Трамп навіть вже підтвердив план удару по Ірану, просто він його не вводить поки що якби в дію. А я думаю, що він його не вводить в дію тільки із-за того, думає, як Іран може відповісти. Поки що Ізраїль там утюжить і знищує ракети, щоб їх було менше. Тобто вони вичікують. Все одно, я думаю, це відбудеться. І Путін це розуміє. А я вже говорив, падіння Ірану – це показова ситуація для всього світу, що ні Росія, ні Китай не мають абсолютно, ну, ніякої можливості захистити свого союзника від С Ш А. І це, ну, всі країни чітко розуміють. І Путін розуміє, що після Ірану ситуація може переключитись на Україну, тому що, ну, знаєте, ситуація в світовій політиці, вона мінлива. І тому він боїться, тому зразу після вислову Трампа він вибіг. І це добре. Однозначно, там це не поможе, що там Путін здасться, чи там домовиться з Зеленським. Але це все одно фактор, про який він буде думати. Подивимося, чи піде Україна на перемовини, чи будуть ці перемовини після двадцять другого червня, після того, як Трамп втік від саміту. До речі, на саміт НАТО там взагалі скорочують цю процедуру, Трамп буде там дві з половиною години, і навряд чи він взагалі буде на вечері, на яку запросили Зеленського. Ну, тобто, навряд чи зустріч з Зеленським відбудеться. От такі маємо новини, будемо стежити. Лайк, репост, підписка, Телеграм, підписуйтесь.